Вітаю вас, друзі, знову. Зараз у нас буде незвичний майстер-клас, але дуже цікавий. Будемо робити аплікацію об'ємну з кольорового паперу. І для цього завдання треба буде заздалегідь запастися деякими матеріалами, які я вам зараз покажу. Отже, спочатку нам потрібен, потрібні будуть ножиці. Ножиці обов'язково, звичайні канцелярські ножиці. Так, за бажанням, за можливістю, ось такий модельний ніж гострий. Він теж може знадобитися для вирізання маленьких отворів та деталей, які дуже важко вирізати ножицями. Для цього можна використовувати ось такий от ножичок. Але можна обійтися і без нього. Це за бажання. Так, далі у нас, звісно, карандаш, олівець. Це теж необхідна буде річ. Отже, і у мене є дві такі металеві ем, лінійки. Одна коротенька на п'ятнадцять сантиметрів, інша на пів метра. Така доволі велика вона. Але можна обійтися однією, можна так сказати, можна взяти угольник. От. Для цієї роботи він теж знадобиться, мабуть. І десь тридцять-сорок сантиметрів. Ну, така, щоб вистачало на А чотири відміряти ось тридцятисантиметрової, тридцятисантиметрової лінійки повинно вистачити. Ось, але вам раджу теж угольником користуватись для того, щоб рівні вугли під дев'яносто градусів вичерчувати. Так, викреслювати. І ось у мене є ще тут двостороння стрічка, двосторонній скотч. Він прозорий такий, доволі міцно склеює. Це теж такий не зовсім обов'язковий елемент у роботі, але він дуже вам полегшить завдання, якщо він у вас є, звісно. Ось, його можна замінити ось з такої коробочки, ось взяти такий гофрокартон. Він, бачите, теж має свою товщину.
Тому він може підійти для цієї роботи. Тобто нам зовсім невеличкий потрібен буде шматок, десь ось такий, може трішки більше. Там. Все залежить від того, скільки вам його не, <laughs> не шкода, так скажімо. Але ну, ціла коробка не, не, не потрібна. Десь, може, у вас є десь стара валяється без діла, теж можна використовувати. Ось. І якщо будете брати картон, ну, взагалі-то теж треба мати. Ось у мене такий клей П В А є. Це професійний столярний клей. Вам не обов'язково такий само мати. Підійде звичайний канцелярський П В А. Ось, наприклад, типа цього, ось у мене Зібі з пензликом є теж такий. Але він, ну, поганенький, він не дуже гарно клеїть, тому я його використовувати не буду. Просто вам як приклад покажу. А ось такий клей столяр, він а, дуже міцно склеює, надійно. Для бумаги це навіть занадто він міцний. Тому я вам раджу користуватися простим звичайним таким клеєм або клейким карандашем, якщо у вас є такий. Ну, краще брати звичайний П В А. Ось. Далі, ну, терочка, резиночка для стирання теж потрібна буде. У мене ось така от. Це професійно, професійного використання для художників. Така от є чорного кольору вона. For Professional Artist написано. Ось вона коштує десь двадцять гривень, у художніх магазинах продається, але вам підійде звичайна канцелярська тьорочка. Це не проблема. Це, взагалі це ось потрібні такі хороші гумки, вони потрібні для витирання таких слідів від карандашу, котрі вже такі застаріли, вже глибокі, там дуже такі наведені сильно. Ось тоді от без такої гумки дуже складно їх вивести. Ось, але ж для креслення підійде звичайно. Тобто не потрібно дуже сильно давити, ось коли будете там проводити лінію під, під лінійку. Ось просто її тихенько проводите ось так, не давлячи, зовсім можна це робити. Так, щоб було видно, але наводити не треба. Дуже яс... <laughs> дуже яскраво, щоб воно там було.
Ось, і далі у мене ось такий заздалегідь куплений у мене папір кольоровий. Ось це зелений такий салатовий ніжний колір. Це у нас буде фон. Фон. Так, теж білий. Е, такий сіренький ось є. Жовтенький, такого пастельного кольору, бусковий. Ніжний теж колір і чорний. Ну, це не всі, мабуть, я ще додам деякі кольори. Я хочу зробити потім рамку. Ось. І ми першим, першим ділом теж будемо робити рамку. Вона повинна контрастувати з цим зеленим. Тобто, ну, щоб зелений на її фоні, на фоні цієї рамки виділявся кольором своїм яскравим. Так, зараз я це все покладу назад. Ось також бажано мати файлики, ось декілька штук, щоб ви, якщо використовуєте один або два аркуші, щоб інші у цей момент теж лежали захищені. Так, ну і до самої суті завдання вже перейдемо. Ось у мене такий є ескіз. Бачите, це киця. Киця незвичайна, вона у нас а, офіціантка, <laughs> так скажімо. Це такий образ, я, ну, спонтанно у мене такий в голові народився образ. Тому я його вирішив взяти за основу. Ось така кішечка у мене во дворі мешкає. Ось у неї хвістик сіренький, одна лапка сіренька і все, все інше вона біла, це цілковито. Ось її тут всі люблять, годують. От я вирішив її як образ використати в нашій роботі. Хоча ваш образ може відрізнятися. Ви можете, якщо хочете, собаку якусь там зробити або іншого персонажа. Залюбки, без питань, якого виберете, можете не робити так само прям один в один, як у мене. Ось можете своє щось вигадати, взяти те, що вам більше подобається. Ну, а принцип буде такий самий. Ось, головне, я вам буду показувати сам принцип роботи самої такої аплікації, як це робиться. І все це ми будемо з вами в подальшому <laughs> робити, пробувати. Отже, у нас є такий ось ескіз. Тут фон трішки я розмив, щоб не використовувати багато фарби. Для ескізу це не важливо, не потрібно, бо у нас фон, бачите, він який, він сплошний, цілковитий. Ось, він буде такий. Колір трішки відрізняється від цього, ну це не головне. Головне, щоб був контраст у композиції. Ось. Біле на зеленому і сіре на зеленому також, щоб мало виділятися. Так, далі. Далі у нас тут формат, бачите, він відрізняється від е, такого е, аркуша. Можна було б і такий взяти формат, але він, ну, завеликий, мабуть, буде, якщо таку саму, такий самий розмір переносити сюди на великий аркуш А чотири. Тому я вам пропоную зараз в наступному етапі роботи я покажу вам, як переносити маленький малюнок, вже у вас зроблений ваш ескіз, переносити на велику площину, тобто перемальовувати його один до одного, тільки в збільшеному вигляді. Для цього нам потрібно буде дві ось ці лінійки. Одна велика, одна маленька. У вас може бути одна, повторюю. Ось, і для цього нам буде потрібен ще олівець. Олівець і е, гумка. Все. У наступному відео покажу вам, як це робиться.